Хочеш в сарай? Іди в сарай пущу. Іди. Відкриваю. Давно не був. Ай, мені на ногу наступив. Ой, тобі подобається тут, да? Ти довольний? Ти довольний? Боже, яке щастя! Сезон сараю відкритий. Велосипед, Bek, будеш на велосипеді їздити? На собачому. <laughs> Триколісний будеш їздити? Так, там холодильник. Тебе тут залишать? Пішли побігаємо в дворі. Ти тут хочеш бути? Пішли. Ти вже пилюка на лобі. Гарбуз. А там цей лелека. Що, мені піти? Виходь. Виходь. Пішли гулять. Я хотіла, щоб ми там побігали з тобою. Так тебе ждать чи ні? То що? Не знаю, як що. Пішли гулять. Все. Ой, сарай закривається. Бо не холодно. Ще трава зелена, ще рано в сарай ходить. Так, зараз. Оп. Гуляє. Ні, ну сарай його манить.